У Польщі. Я не вірю.
Десь приблизно так думали російські шахеди цієї ночі. Давайте про це поговоримо. Перше, чому шахеди полетіли в Польщу? Давайте подумаємо. Варіант. Випадковість. Я думаю, ви, як здоровомисляча людина, абсолютно начисто відкидаєте цей варіант, чому вони полетіли в Польщу. Випадковістю може бути один, максимум два, а не кілька десятків, як було цієї ночі. Другий варіант – напад на Польщу. Можете його теж відкидати, тому що я не думаю, що Володя Хуйлуша отаким чином 20 шахедами нападав би на Польщу. Карлік має імперські замашки, і тут на Польщу він нападає 20 шахедами. Відкидаємо варіант. Третій варіант, вже більш-менш такий, який можна повірити, це прощупування польського ППО перед спільними навчаннями росіян і білорусів в Білорусі, який там в них називається якось Запад 2025. Ось цей варіант максимально подібний до правди. А навіщо їм це робити? Ну, я думаю, що таким чином і відбувається підготовка до майбутнього нападу. Друга частина цього відео, що буде далі і як відреагує Польща. І загалом НАТО. Одразу ви всі скажете, глибоке стурбовання буде, і от, типу, нічого не сталося, це була чиста випадковість, ми все збили, так не мало бути, ну але то ще не п'ята стаття, то десь 4,89 стаття. Можуть, звичайно, звинуватити Україну, що ми такі от погані і не збили все, що полетіло до них, а ми такі, ну, погані. Можуть закрити основний хаб допомоги в Жешові, через який йде вся допомога Україні, і сказати, що от через то нас бомбили, через то нас бомбили, все, ми більше не допомагаємо, нас більше не бомбіть. Бо ми люди прості, ми шахеди пропускаємо до себе, а от фури з зерном ні. Є ще варіант, коли ото все НАТО, Європа, США, Штати, всі Трампи зберуться, сядуть за стіл і такі, Росія. Але то малоймовірний варіант, на жаль. Якщо у вас є якісь здогадки, можете їх писати в коментарях. Я всі свої сказав. Ну і не забувайте, що нам з вами своє робити. У нас є збір на 5 автомобілів для Сил оборони. Посилання в описі під відео, в першому закріпленому коментарі або в шапці профілю, залежно де ви дивитесь це відео.